З нагоди святкування Дня журналіста відбулося відкриття фотовиставки Life Press Photo дві тисячі п'ятнадцять в мистецькій галереї Національного університету «Острозька академія» одинадцятого червня. Life Press Photo – перший міжнародний конкурс репортерської фотографії, який організували в Україні. У фотоконкурсі взяли участь фотографи з сорока чотирьох країн, а церемонія нагороджень відбулась в Острозі.
Це має бути не тільки в столичних місцях, в столичних містах, а саме в таких містечках, які навіть історично так складається, що це колись був центр вищої освіти на території Східної Європи. Цим проектом ми привернули увагу всього світу. Навіть якщо сорок чотири країни учасників, а скільки людей бачило і дізнається про цей проект, то це, я вважаю, я думаю, я впевнений в тому, що наступного року тут буде географія набагато більше.
У конкурсі могли брати участь лише фотографії, зроблені не раніше дві тисячі тринадцятого року. Переможців обирали троє членів журі, однак в наступному році до процесу обрання найкращих робіт організатори планують залучити також іноземних фахівців.
Цей конкурс вперше в Україні проводиться, і тому, ну, досить незвично, і не всі там відомі наші журналісти, фотожурналісти приймали участь в цьому конкурсі. Але я маю надію, що на наступний конкурс рівень української фотожурналістики, яка буде показана на наступному, буде ще вище.
Студенти Острозької академії привітали переможців конкурсу та відвідувачів галереї музичним номером, а усі бажаючі можуть відвідати фотовиставку до кінця червня. Ярослава Друца, Андрій Малюський. Новини Острозької академії.